Сьогодні поговоримо про Угорщину. Знаєте, це історія про те, як одна з найуспішніших країн Східної Європи, яка колись так палко рвалася на захід, сьогодні опинилася в глибокій ізоляції та економічній кризі. Це історія про ціну, яку доводиться платити за свідомий вибір – шлях в обійми Москви. Ну, давайте почнемо одразу з головного. Просто вдумайтеся в ці слова. За повідомленнями, саме з такою пропозицією лідер країни Є С Віктор Орбан звернувся до поляків на самому початку російської агресії. Ця фраза, знаєте, одразу показує, наскільки все серйозно і як далеко зайшов угорський прем'єр у своїй прокремлівській грі.
Так, це розповідь про справжнє круте піке від економічного дива до статусу європейського аутсайдера. Якщо вам цікаво розбиратися в таких складних історіях, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вподобайку. Це дуже допомагає нам робити більше таких розборів.
Але щоб зрозуміти глибину падіння, треба згадати, як високо вони колись злетіли. На початку дев'яностих і в нульових Угорщину ставили за приклад для всього пострадянського простору.
І подивіться, як стрімко все відбувалося. Поки багато хто в регіоні борсався в хаосі дев'яностих, Угорщина просто летіла на захід. І що найцікавіше, вступ до НАТО – це ж було досягнення першого прем'єрства саме Віктора Орбана, уявляєте, яка іронія. Тоді він міцно закріпив країну в західному світі, що робить його сьогоднішній розворот на сто вісімдесят градусів у бік Москви ще більш драматичним.
Так у чому ж був секрет? А все просто. Країна створила, ну, практично ідеальні умови. Інвестори ж не люблять сюрпризів, а Угорщина їх і не пропонувала. Натомість давала стабільність, зрозумілі закони і кваліфікованих працівників. Ну і результат не змусив себе чекати. Гіганти на кшталт Ауді та Сузукі почали рости там, як гриби після дощу.
Але, як то кажуть, казка тривала недовго. У дві тисячі десятому до влади повертається Віктор Орбан, і країна починає рухатись у зовсім-зовсім іншому напрямку. Як так сталося? Ну, це був такий собі ідеальний шторм. По-перше, гучний скандал, коли попередній прем'єр чесно зізнався, що вони брехали про стан економіки. А по-друге, світова криза дві тисячі восьмого, яка дуже боляче вдарила по угорцях. І на цьому тлі Орбан зі своєю партією Фідес запропонував прості рішення – сильна рука, націоналізм і критика Брюсселя. Це, до речі, потім ідеально лягло в канву кремлівських наративів.
І ось як вони це зробили крок за кроком. Отримавши понад п'ятдесят два відсотки голосів, Фідес зміг одноосібно змінювати будь-які закони. І вони почали діяти. Швиденько переписали Конституцію, потім обмежили повноваження Конституційного суду, відправивши незручних суддів на пенсію, і почали методично захоплювати медіа.
І ось вам результат. Просто подивіться на цю діаграму. Сьогодні уряд фактично контролює вісімдесят відсотків усіх медіа в країні. І це зроблено хитро, не прямою цензурою, а через монополізацію ринку. Створена просто велетенська пропагандистська імперія, яка щодня транслює антизахідні, антиукраїнські та проросійські меседжі. І керує цим усім особисто міністр пропаганди Антал Рохан.
Ну а тепер про найцікавіше. Як цей шлях привів Угорщину до ролі головного союзника Москви всередині Європи і яку ціну за це доводиться платити?
Посол московських пов'ядів посеред Європи звучить сильно, правда? Але це не просто красиві слова. Угорщина систематично йде всупереч спільній позиції Є С, особливо коли йдеться про стримування російської агресії проти України. І це не просто якісь там розбіжності в поглядах, ні, це цілком конкретні дії. Орбан блокує санкції, затримує мільярдну допомогу для України, забороняє транспортувати зброю через свою територію. Ба більше, він навіть використовує образ України у своїх передвиборчих кампаніях як таку собі лякалку, щоб мобілізувати свій електорат.
А ось і одна з ключових причин такої поведінки. Угорщина на вісімдесят відсотків залежить від російського газу. Це класична енергетична голка, на яку Кремль підсаджує своїх партнерів. І Орбан, схоже, не поспішає з неї злазити, навіть коли Угорщина продовжує платити за газ за преміальними тарифами, у той час як ціни для решти Європи впали.
Ну і, як ви розумієте, така проросійська політика не могла минути безслідно. Наслідки для економіки, яка колись була прикладом для всіх, виявилися, ну, просто катастрофічними.
Майже вісімнадцять відсотків інфляції. Тільки вдумайтеся. І це в країні, де немає війни. Це найвищий показник у всьому Євросоюзі. Щоб зрозуміти масштаб, це більше, ніж було в Україні, яка переживає повномасштабне вторгнення.
Національна валюта – форинт – просто обвалилася. Якщо у дві тисячі десятому за євро давали двісті вісімдесят форинтів, то сьогодні вже чотириста. Що це означає для звичайної людини? А те, що її заощадження просто тануть на очах, а імпортні товари перетворюються на розкіш.
А ось і пряма відповідь Брюсселя. двадцять два мільярди євро запрошено заморожено. Це, по суті, такий фінансовий ляпас. Євросоюз чітко дав зрозуміти, якщо ви руйнуєте демократію і граєте на боці Кремля, то на гроші клубу можете не розраховувати. А ця таблиця – це, знаєте, як вирок. Вона показує, наскільки сильно Угорщина відстала. Колись вона була лідером регіону, а у дві тисячі двадцять третьому за рівнем В В П на душу населення її вперше обігнала Румунія. Просто подивіться на рівень інфляції порівняно з сусідами та середнім по Є С. Різниця просто вражає.
Пам'ятаєте гігантів Audi та B M W, з яких ми починали? Так от, навіть вони почали згортати інвестиції. А причини – високі податки та тотальна корупція. Родичі та друзі Орбана стрімко збагачуються на державних замовленнях, що, звісно ж, відлякує будь-яких чесних інвесторів.
І поки вся країна платила цю ціну, найближче оточення Орбана навпаки процвітало. Непотизм та корупція просто розквітли. Його зять став одним із найбагатших людей країни, його батько та інші друзі отримували контроль над розкішними готелами, маєтками, замками. Це класична схема, коли державні ресурси працюють на збагачення однієї родини та її кола. І, звісно, це відлякує будь-яких чесних інвесторів і просто руйнує економіку.
Здавалося б, система Орбана міцна як ніколи. Але тут, на політичній сцені, раптом з'являється нова, абсолютно несподівана сила.
Його звати Петер Мадьяр. Ще рік тому він був маловідомим юристом у владній системі Орбана, а ще він колишній чоловік міністерки юстиції. І саме цей інсайдерський статус, те, що він знає всю цю кухню зсередини, надає його антикорупційним заявам особливої ваги.
І це дає неймовірний результат. Тільки погляньте на ці цифри. Серед виборців, які вже визначилися, партія Мадяра Тиса випереджає Фідес Орбана сорок шість відсотків проти тридцяти семи. Це просто шалений злет для політичної сили, яка з'явилася буквально кілька місяців тому.
Його програма дуже проста і б'є точно в больові точки. Він обіцяє побороти корупцію, відновити нормальні стосунки з Європою, щоб розморозити фінансування і ліквідувати те саме Міністерство пропаганди. Схоже, це саме те, чого зараз прагне значна частина угорського суспільства.
Тож історія Угорщини ставить перед усіма нами дуже гостре питання. Чи є це застереженням для інших демократій про те, до чого призводить загравання з авторитаризмом та проросійськими силами? Чи, можливо, це все ж таки історія про те, що навіть у найтемніші часи суспільство може знайти в собі сили для відродження? Відповідь, мабуть, покаже лише час.
Якщо вам цікаво розбиратися в таких складних історіях, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вподобайку. Це дуже допомагає нам робити більше таких розборів.